В сезон кабачків я просто не можу не приготувати кабачковий торт. Рецептів його є багато, але в будь-якому виконанні він смакує просто неперевершено. Хочу поділитися своїм рецептом. Давайте готувати разом. Обсмажую цибульку до золотистості. Тепер до неї вкидаю кабачок. Я його нарізала ось такими шматочками. І тушу кабачок до м'якості під накритою кришкою. Це приблизно десять хвилин. Тепер це все потрібно перебити блендером до однорідної маси. Ось така вона має вийти. Кабачкова маса ще гаряча, і спочатку я додаю холодне молочко, щоб довести її до теплого стану, а аж потім буду додавати яйця. Гарно перемішую, додаю сіль та цукор, знову перемішую і поступово починаю додавати просіяне борошно. І замішую тісто. На сам кінець потрібно додати олію, знову перемішати і за вашим смаком додати зелень. Зелень у такі млинці смакують просто неперевершено. Я додаю кріп. Тепер смажу млинці на добре розігрітій сковорідці. Для першого млинця я завжди вливаю олію, потім вона мені не знадобиться. Ну а змащувати такий торт можна будь-якою намазкою за вашим смаком. У мене це сьогодні плавлений сир, майонез, яєчко і трішки чесничку. Дуже смачно, просто оригінально, такий торт не зрівняється ні з яким іншим. Смачний, навіть м'яса не потрібно. Бажаю вам смачного!